Політична влада. Мета лекції – дослідити суспільну сутність влади, визначити особливості державної влади, розглянути ресурси, структуру і механізми здійснення державної публічної влади, а також критерії її ефективності. План. Сутність, структура та види влади. Влада та її легітимність. Влада та управління. Різновиди та моделі влади у сучасному світі. Усе життя суспільства невід'ємно пов'язане із владою, яка є найбільш потужним засобом захисту інтересів індивіда та спільноти, втілення їх інтересів, інструментом врегулювання соціальних конфліктів та протиріч. Ключовим різновидом влади є влада політична, під якою розуміють здатність і можливість здійснювати визначальний вплив на політичну діяльність і політичну поведінку людей та їх об'єднань за допомогою будь-яких засобів – волі, авторитету, права, насильства. Структурними компонентами політичної влади є її суб'єкти, об'єкти, джерела, ресурси та сам процес її реалізації. До суб'єктів політичної влади відносять соціальні групи, політичні еліти, окремих лідерів, а також інституції, державні та інші політичні організації, органи і установи, утворені для реалізації інтересів політично домінуючих соціальних груп. До об'єктів політичної влади відносять явища і процеси політичної сфери, на які спрямована дія суб'єктів політики. Об'єкт влади має діалектичну природу, оскільки певні суб'єкти і об'єкти влади можуть мінятись місцями залежно від обставин і ролі. Так, класи, соціальні групи, етнічні спільноти, окремі громадяни, громадсько-політичні організації є суб'єктами або носіями політичної влади. Водночас вони і стосунки між ними є об'єктами владного впливу. До об'єктів політичної влади відносять також усі сфери суспільного життя – економічну, духовну, соціальну, науково-технічну тощо, суспільство загалом.
Головним джерелом влади у суспільстві є політичне панування, яке може базуватися на силі та примусі, звичаї і традиції, інтересі та переконанні, авторитеті та статусі, організації та праві, а також на маніпуляції. Ресурси влади – це потенційні засоби здійснення влади, які можуть бути використаними для її реалізації. Сукупність усіх можливих і фактично використовуваних ресурсів панування є потенціалом влади. Ресурси влади поділяють на політико-правові, інформаційні, соціальні, демографічні, економічні, силові. Ресурси політичної влади – утилітарні ресурси, це матеріальні ресурси і соціальні блага, примусові ресурси – це засоби адміністративного впливу, засоби карного впливу. Нормативні ресурси – це засоби впливу на масову свідомість, ЗМІ, релігія, мораль, ідеологія. Нерівномірний розподіл ресурсів у суспільстві є основою відносин підкорення та панування. На думку Істона, сутність політики полягає у боротьбі за ресурси та контроль за їх розподілом. На сьогодні в науковій літературі існує понад триста визначень влади. Втім, умовно їх можна поділити на дві групи. До першої групи увійшли визначення, які розглядають владу як відносини панування та підкорення: Аристотель, Боден, Маркс, Вебер, Моска, Парето, Міхельс, Рассел, Фрейд, Юнг та інші. Другу групу складають концепції, в яких влада розглядається як складова соціальної системи і регулятор суспільного життя: Блау, Даль, Дарендорф, Картрайт, Парсонс, Фуко та інші. Одним із наріжних уявлень про сутність влади, за яким правові норми мають демократичний зміст і випливають із суверенітету народу як абсолютного першоджерела закону, є поняття легітимності. Під легітимності політи- політичної влади розуміють форму підтримки, виправдання правомірності застосування влади і здійснення правління державою або окремими її структурами та інститутами. Легітимність не є синонімом законності, оскільки політична влада не завжди спирається на право і закони, але завжди користується певною підтримкою принаймні частини населення.
У сучасному світі основними джерелами легітимності, як правило, виступають три основні суб'єкти – населення, уряд, зовнішньополітичні структури. Різні можливості політичних суб'єктів підтримувати певну систему правління передбачають різні типи легітимності влади. Найвідомішою є класифікація типів влади, запропонована Вебером. Традиційний тип панування спирається на віру в святість традицій і право володарювати тих, хто одержав владу за цією традицією. Харизматичний тип панування заснований на вірі у надприродну святість, героїзм чи інші виняткові чесноти володаря і створеної або отриманої ним влади. Раціональний, легальний тип панування ґрунтується на вірі в законність існуючого порядку, професіоналізм владних структур. Легітимність має властивість змінювати характер і ступінь підтримки влади та її інститутів. У зв'язку з цим можна говорити про кризу легітимності. Криза легітимності – це зниження реальної підтримки органів державної влади чи правлячого режиму в цілому, яке впливає на якісні зміни їхніх ролей і функцій. Форми та механізми реалізації політичної влади. Панування – це форма загальної організації влади у суспільстві, де реалізується абсолютне чи відносне підкорення одних людей, соціальних груп іншим. Керівництво реалізується на основі вертикальних зв'язків та вимагає безумовної підлеглості і покори. Управління забезпечує оптимальну взаємодію між суб'єктами та об'єктами владних відносин. Контроль полягає у здатності інститутів влади стежити за виконанням їх розпоряджень. Політичне керівництво і управління реалізуються через прийняття стратегічних і тактичних рішень до об'єктів влади, через організацію, регулювання та контроль їх розвитку. Функції політичної влади: стратегічна, інтегративна, регулятивна, мотиваційна, стабілізуюча.
Атрибутами політичної влади виступають суверенність, верховенство, авторитарність, моноцентричність, ієрархічність, публічність, легітимність, монополія на регламентацію суспільного життя, багатоманітність ресурсів та засобів, можливість примусу до суспільства та індивіда. Державна влада, на відміну від політичної влади, суверенна, тобто верховна, самостійна, повна і неподільна в межах державних кордонів та незалежна і рівноправна в зовнішніх зносинах. Отже, влада є сутнісною детермінантою політики. Влада постає як здатність окремої людини або групи людей стверджувати власну волю у сфері соціальних відносин, не дивлячись на опір. Сутність влади полягає у відносинах керівництва, володарювання і підкорення. Влада проявляється в усіх сферах людського буття, але тільки у державі відбувається її найвищий прояв – верховна політична влада. Політична влада включає державну владу, владу органів самоврядування, владу партій і груп тиску, владу політичних лідерів, владу засобів масової інформації. Центральною у політичній владі є влада державна. Специфіка державної влади полягає в тому, що, по-перше, вона здійснюється спеціальним, відокремленим від решти суспільства апаратом. По-друге, є реальною на території, на яку поширюється державний суверенітет. По-третє, володіє монополією на прийняття законів, а також вжиття у разі необхідності засобів інституціалізованого примусу. При цьому слід додати, що політична влада може поширюватися і за межі компетенції державних органів. Політична влада опирається на такі основні засоби, як примус, легітимність, угода. Парадигма легітимності, сформована Вебером, передбачає, що влада ґрунтується здебільшого на довірі підданих або громадян до неї. У цілому слід відзначити, що функціонування політичної влади – це складний процес, який базується на усвідомленні соціальних інтересів. Останнє необхідне для того, щоб зуміти винести рішення, адекватні ситуації, а також ті, що в майбутньому служитимуть інтересам різних соціальних груп.